Ці люди тільки що увірвались в будинок, шарпанули мене.
Зараз буде, блядь, поліція.
Дзвоню.
Зараз буде тобі поліція. Зараз, сука, я тобі визву поліцію, що ти, сука, срешся в мене, блядь. Алло.
А чого? А хто такий? А хто такий, що я маю не знімати?
А що ти йому таке?
Я сказав, не знімайте мене.
А хто ти такий, що я маю не знімати?
Ви хто?
Я жінка.
Ви власник будинку. Ви власник будинку. Не власник. Ви власник будинку.
Ви хто, щоб з якою метою цікавитесь? Хто ви такі, щоб я вам доповідав, хто власник будинку?
Я представник ТОВ газорозподільної мережі України.
Так, я дуже радий. Це мене ні до чого не зобов'язує, вас
Невідомі особи, попри заборону
Я ще не
немає.
громадян, знімають на свій незахищений засіб.
представився.
Ну, я заборонив знімати.
Я забороняю вам знімати себе на ваш незахищений засіб і розповсюджувати цю
Далі, далі.
Зрозуміло, да?
інформацію.
Що мене зобов'язує з вами спілкуватися?
Про що саме вас орган досудового слідства повідомить.
Відповідно до кодексу газорозподільної системи ми маємо право доступу до
Три особи. Не представившись.
Так.
своїх, до обладнання газу.
Відповідно до кодексу, кодекс мене ні до чого не зобов'язаний, я не співробітник будь-якої структури, яка керується кодексом газорозподільчих мереж.
Так, нормально.
І мене зовсім жоден закон мене зараз взагалі не зобов'язує не те, що вам доповідати, чи я є власником, взагалі з вами спілкуватись. У мене таке бажання відсутнє.
Ну тоді, якщо тоді ми зайдемо без вашого дозволу, тому що ви хто?
Ви мені пропонуєте поспілкуватись? Без вашого дозволу, без мого дозволу ви не зайдете.
А чому? А ви хто?
Я ще раз вам кажу, я не збираюсь з вами,
Чого ви мене туди не пускаєте? На підставі чого?
тому що на підставі того, що ви стороння особа для мене.
На підставі чого?
І я з вами не домовлявся про жодну зустріч.
А ви тут при чому? А я з вами не спілкуюся. Я хочу пройти до лічильника.
Не пройдете. Ви не пройдете, тому що я вам забороняю.
Чому? А ви хто?
Ще раз кажу, у вас є якісь претензії до мене, питання.
Да. Вот до того ящичку.
Звертайтесь в правоохоронні органи, будь ласка.
Добре, зрозуміло.
Звертайтесь в правоохоронні органи, отримайте, так, отримайте рішення суду, яке зобов'яже мене.
Є воно? Зараз ми підемо.
Чітко я отримав ухвалу, де буде написано, що я зобов'язаний когось до чогось допустити.
Тут поліцейський.
Зараз опять прийшли те, що мене били, да. Зараз знов буде спроба проникнути незаконно на моє приватне домоволодіння. Ну, люди фіксують це все. Знов буде спроба зараз проникнути. Я свого дозволу не даю, і буде зараз знов спроба проникнути. Я в присутності поліцейських, ще раз поліцейським кажу, що я не даю дозволу
Мене може візьме.
Ну, поки це.
Мене
проникати до свого приватного домоволодіння.
Ну щось, якщо не.
Ну, поки, да.
Я забороняю, так.
Якщо що потім.
Ми представники.
І відповідно до Конституції, законодавства я буду фізично захищати.
Я поки знімаю, якщо що, то скажу, що буде потім.
Я зрозумів.
Я забороняю.
На.
Підстава документ.
В мене є підозра, що це змова, колектора якісь, я не знаю, хто це. В мене є підозра, що це змова. І не, я не виключаю, що в цьому участь приймає керівництво відділення поліції номер 4.
Посвідчення відповідає постанові 1137? Ні, це просто якась пластикова картка, яку я теж можу роздрукувати, обтягнути і показувати. Це ви не підтвердили свою правосуб'єктність.
Та ви все можете роздрукувати.
Так як і ви все можете роздрукувати. Ви є невідомі особи, одягнуті в якісь чорні куртки, прийшли і
Вон у нас є це, як його.
Так.
здійснюєте тиск на людей.
Вон у нас
Нам необхідно
Хто у вас?
знаходиться
обстежити.
в спеціальній формі.
Нам необхідно обстежити.
Вон аварійна машина стоїть.
Ну так ви покажіть ще й спеціальні документи, які підтвердили б вашу правосуб'єктність, а тоді будемо розмовляти.
У нас обладнання. У нас витоку газу.
Я зараз просто попереджу співробітників поліції.
Розумієте?
Кобальчук, я не бачу бейджика.
Казмірук Володимир.
Казмірук, я попереджу просто, якщо вони не забезпечать охорону відповідно до закону мого домоволодіння. Давай, я напевно зразу відповідального зараз викликаю з ГУНП. Щоб, ну, вже по діях поліції, якщо вони не так, я зрозумів. По діях поліції я звертаюсь до відповідального по ГУНП в Хмельницькій області.
Три чергового.
З цим зрозуміло.
Зміна чаші.
Начальник слідства, все, начальник слідства ГУНП, я поняв, хай виїжджає.
Зараз підійдуть.
Давай, начальника викликайте.
Чи у вас неповага до людей з обмеженими можливостями?
Все,
Неповага, так? Стояти задньою частиною. Чому ви на мене так дивитесь?
Вам так здалося.
Не чую вас. Ну скажіть ще раз, я не почула.
Так, без права, звісно, що без документів.
Нам необхіден доступ до газорозподільної системи.
А хто ви такий?
Зараз вийдуть старші, буде вирішувати на місці події.
Щось треба їм, да, щось.
Да.
Тим більше, поки що розглядається, я повідомив орган досудового розслідування вже про першу спробу проникнення психологічного тиску і погрозу вбивством. Поки що це все знаходиться в прокуратурі і в відділенні поліції номер 4. Ну, вже була погроза. От сьогодні була спроба здійснити це. Я написав, що в мене є реальне опасіння. Да. Ну, я так розумію, що це, якщо вони себе так зухвало і впевнено ведуть, це змова з керівництвом місцевого відділення поліції. Це я дзвоню на 102, викликаю відповідально по ГУНП. Давай. Так. Ну, я так розумію, що місцева поліція їх боїться, да. Все, давай. Близько, Не дуже точно вкажу годину, тому що ще тоді в стані спокою знаходжусь. Було побиття в мене, групове побиття на території мого приватного домоволодіння біля входу в приватний житловий будинок. Виїжджав наряд, приїздила швидка, мене забирали. Зараз я знаходжусь на своєму приватному домоволодінні. Знов прибули невідомі особи, група осіб у кількості 5 чоловік, намагаються проникнути, показують мені якісь невідомі документи, з жодної правосуб'єктності не підтверджено, і тиснуть на мене, щоб я їх пустив на своє приватне домоволодіння. Прибув наряд поліції, в мене є підозра, що або керівництво відділення номер 4 міста Красилів в змові з цими невідомими особами, або просто їх боїться, тому що патрульні поліцейські не можуть жодним чином усунути, <clears throat> припинити злочин і заборонити невідомим особам проникати до мого приватного домоволодіння Грушевського 48 міста Красилів. Особи щось вони показують. Я зараз в такому стані, я побитий. Що вони мені, які книжечки тут показують, в очі лізуть, в якихось куртках кольорових, щось хочуть перевіряти. На даний момент я ні з ким не домовлявся про зустріч, нікому не давав згоди на відвідування свого працівники поліції знаходяться біля домоволодіння, але я, наскільки
Для того, щоб зі мною спочатку розмовляти, давайте спочатку встановимо, хто ви такий.
Я представився.
розумію, не можуть забезпечити охорону майна, життя та здоров'я.
Хто? Я не бачила, що ви представились. Для мене ви не представлялися. Хто ви такі, звідки ви прийшли, кого ви представляєте, чому ви прибули?
Тому
Ми з вами домовлялися про зустріч?
начальника слідства давайте сюди. Я викликав слідчого, не прибув слідчий.
А пробачте, а ви хто така?
Ну ви ж прийшли до мене.
Можна?
А
Ні,
Ви прийшли до
коли
ми не до
мене.
ми не до вас прийшли,
вас прийшли, ми прийшли до.
Ну ви прийшли до цієї будівлі, ну значить до мене
ми прийшли от сюди. Да.
Ми прийшли.
прийшли.
А ви хто?
А звідки я знаю, що ви з цієї будівлі?
А хто ви такий? Чому я маю вам щось доказувати, що я тут?
Так я за що кажу? А ви не треба мені
Ну, ви
Ми взагалі прийшли.
доказувати.
спочатку, ви доведіть мені, хто ви такий.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Ви поліція, ви особа, яка позиціонує себе з
Ви проникли на чужу територію.
Я хочу поговорити, можна я скажу?
прокурором чи з ким, чи з органом місцевого самоврядування.
Я хочу поговорити з власником цієї будівлі.
Кажіть.
Ви вже поговорили, положивши його на землю.
Для чого? Для чого?
Ну,
Може, так розмовляють?
напевно.
Дієм відповідно до встановлених норм чинного законодавства.
Перестаньте розказувати. Ви дієте відповідно до змови.
Алло, слухаю вас.
Все. І відповідно до акції, яку ви запланували, щоб мене додушити. Не вийде в вас.
Ні, не вводьте в оману людей, не вводьте.
Не вийде в вас, Осадчук. Я, коли мене не будуть намагати,
Люди приїхали з Хмельницького.
Побити.
Воно б сьогодні вже вирішилось.
почекайте, коли мене не будуть намагати, коли мене не будуть бити, не будуть волочити в мене, коли будуть приходити, не тоді проникати, почекати
Бити вас не будуть, я буду присутній.
Коли мене немає.
в
Якщо хочете, я
Для цього в
хату,
особисто.
нас є поліція, Микола
Так.
почекайте, не будуть в хату
Костянтинович.
Збережуть відео, я збережу тут.
проникати і пихати людину, і поки мене нема, чітко було сказано, нема власника, які питання дочекатись власника?
Чекай, як тебе? А.
Ні, треба, це вже третя спроба.
Давай цьому Петю.
Тобто не спроба, а сьогодні третє проникнення. Розумієте? Взагалі. Це державні органи.
Зараз я зараз продублюю. Я зараз продублюю.
Я до вас звертаюся, якщо ви себе називаєте співробітником поліції, чітко норму закону, яка мене зобов'язує пустити сюди.
Я зараз продублюю. Я зараз продублюю. Зараз вони повідомлять, а я вам голос скажу. Добре. Скажіть, який пункт, який.
Читайте. Стаття.
Ви мені скажіть, що
Відповідно до пункту 4 глави 2.
Звідки читати, Осадчук, звідки? З телефона?
Тож дай, от Микола Костянтинович
Ну з
я
хоче, а ви не
телефона!
до тебе
даєте можливості.
Ти тільки що пропонуєш неправомірну відмову?
звертаюсь. Якісь невідомі особи мені
Що це
Ви чуєте, що
щось
таке,
я кажу, я
читають.
Осадчук, телефон?
продублюю зараз, якщо ви хочете з моїх слів.
Що?
Я вам ще раз кажу, ти представник влади?
Як це з твоїх слів? Документ, закон.
Закон
Представник
Я
Він буде слів його.
влади?
поліцейський. Ви
Осадчук, тобі ніхто не
Поліцейський?
знаєте, я вам представлявся і тільки що
довіряє зі слів його.
Поліцейський, забезпеч охорону мого життя і здоров'я.
представлявся, так точно.
Я забороняю заходити до себе на приватну територію.
Забезпечуємо. Забезпечуємо.
Все, ви почули.
Забезпечуємо. Почули?
Я ні до кого не маю ніякого діла і нікого не провокую.
Почули.
Я не запрошую, забороняю вам заходити.
Ви ознайомлені зі всіма нормами чинного законодавства, що регулює Та дослухайте мене.
Яке не зобов'язує мене. Ви не зазначили, що мене зобов'язує.
Тож дайте можливість зазначити, дайте.
Є санкція. Санкція є відповідного органу, який може мене зобов'язати.
Ви не хочете слухати, як ви такими своїми діями ви не даєте вам нормально забезпечити.
А тому, що мене сьогодні було побито трьома особами, і я сказав, що погано себе почуваю.
Зафіксовано все, зафіксовано все,
І сьогодні я не буду ні
І ти
зареєстровано.
про що говорити.
здійснюєш геноцид далі над
Зафіксовано і
Я
людиною,
зареєстровано. І
попередив вас, все.
здійснюєш.
приймається рішення по даній події. Так.
Я просто попередив, що не виключаю.
Вам ніхто не забороняє попереджати.
Будь-якими засобами буду захищатись, все.
Ви слухаєте про те, згідно якого пункту статті чи ні?
Олександр Іванович, задайте інформацію.
Хто мені це доводить? Я до вас, як до поліцейського, звертаюсь.
Звідки? Звідки? Ну звідки він має
Я ж вам
Для мене це
читати? З
кажу, я зараз
невідомі особа.
телефона? З
Якщо він
продублюю.
Не
телефона?
скаже просто так, з
потрібно мені все.
З телефона.
голови.
Я вам ще раз кажу, мене вже сьогодні було побито. Направляйте слідчу оперативну групу з міста Хмельницького і відповідально по головному управлінню Нацполіції з Зарічанської 7.
Швидка зафіксувала.
Це холодно.
Шаблон. Поміняйте шаблон.
Ви ознайомлюєтесь з
Пропозицію розгляну. Я вашу пропозицію розгляну поспілкуватись іншим разом, коли буду себе добре почувати. Коли ви мене не будете бити, тоді будемо спілкуватись з вами.
Вас хтось бив? Вас хтось бив?
Розберемося. Ну, знімаю шляпу, підготовлено.
Підготовлені, так.
Хтось бив?
Підготовлено.
Щось на обличчі немає, не подряпин, нічого немає.
А, тобто, да, на обличчі немає.
На тілі немає.
На тілі немає, да?
Вмієте бити, вмієте.
Так, що робимо? Що, ми заходимо?
Да, давайте будемо.
Ні, почекайте, я вас повідомляю, поки не прибуде.
То що ми? Давайте так. Ми не хочемо заходити.
Ми вам дозвіл ніяких не даємо і не заборонимо.
Я забороняю заходити.
Діємо тільки відповідно в межах чинного законодавства.
Я
Що вони нас будуть далі?
Ми для забезпечення охорони
Значить, якщо ви прослухаєте, я вам розкажу.
забороняю невідомим особам заходити на
Я розумію.
Прошу вести слухняно відповідно до чинного
територію свого приватного домоволодіння.
Борис, Боря, візьміть інструмент, да, візьміть, зайдіть.
законодавства. Без конфліктів, без штовханини, без
Співробітники поліції.
Інструмент, да, візьміть, зайдіть на
пошкоджень.
Не
територію.
Закрила.
виконуйте злочинних наказів.
Співробітники поліції, в даний момент відбувається незаконне проникнення.
Ви маєте право не виконувати злочинних наказів.
Я до вас звертаюсь.
Зараз йде представник органу досудового
Я звернувся.
Я вас попереджаю, невідомі особи, що я
розслідування
Я звернувся на 102.
нещодавно перенесла операцію. Якщо будуть до мене вчинені будь-які дії, фізичне насилля чи моральне, будете нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Ми чекаємо реагування відповідального по головному управлінню Національної поліції, де я чітко виклав, що в зв'язку з тим, що місцевий райвідділ не може забезпечити охорону мого...
Ось ці невідомі особи.
Це
підприємства.
Труби трубку і
що, Осадчук, все, що було названо, належить
ти.
Не кричіть на мене.
мені. Я кричу, тому що ви не чуєте.
Кричіть на мене.
Всі
Зрозуміло, да?
Я з'ясовую, я не констатую, я
ці труби належать мені. Мені.
Якщо в когось є питання, доводьте зворотнє.
Я спілкуюся з людьми.
Подавайте до органів правопорядку заяви, в суд
Зрозуміло. Тобто ви хочете
Тобі все одно, що до
ідіть. Вже вони
пересвідчитись в чому?
людини, людині сьогодні нанесли морально-психологічну травму.
вже їх труби тут на моїй території, за мої гроші куплені.
Працює в штатному режимі.
Це мої труби, ніхто сюди не
Так.
Там є
зайде.
Осадчук, ти знов здійснюєш
Номер від якого числа?
Нічого тут вашого нема.
неправомірну відмову, консультуєш невідомих осіб, як вони мають вчинити
Номер від якого числа?
Казав, буду
злочин.
Так.
захищати, ще не доходить, блядь, ще позвали.
Озвучте, з чого, Осадчук, озвучте? З телефона приватного.
Можете подивитися номер постанови.
У вас договір заключений з цією компанією?
Я вам не мішаю, ви мені не мішаєте.
Захищати, блядь, гандони. Хер, блядь, зайдете.
Діти ходять, Микола Костянтинович, я до вас звертаюся як до батька.
Діти ходять, а що ви сьогодні, блядь, тут встроїли?
Як до батька.
Мені вже 60.
Ви мене самі
Що ви встроїли?
А коли ти почнеш
викликали сюди.
Я викликав,
захищати людей?
Ви мене сюди викликали.
сказав, блядь, документи
У нас там
Мені піти
дайте.
з любими
звідси?
Це мої труби.
Мені
хворобами є, і
Що значить, вже
піти звідси?
сліпі,
стоять,
Мені піти звідси?
і з позвоночниками
заявляють, що тут їх майно є в мене на території?
Я зобов'язаний це спитатися.
хворими. Там всі є.
В будь-якому випадку.
Да.
Але чомусь ви приймаєте, що ви приймаєте те, що вони зазначають.
Що приймаю? Я не приймаю нічого, я з'ясовую ще.
Ну, не приймаєте, а я ще раз
Ні.
Ти вже цілу добу
зазначаю,
Це ваша
з'ясовуєш.
жодного майна цих осіб чи будь-яких на моїй території немає.
думка. Добре, можна
Все.
Чи на території Красилі?
я вам як поліцейський задам питання? А чи ні?
Все, ви мене не провокуйте, Осадчук, не провокуйте.
Я не я запитую як працівник поліції.
Я вам ще раз чітко зазначаю на камеру.
То я вам пропоную. Я вам пропоную.
Чужого майна в мене на території немає.
Так.
Якщо в когось є якісь до мене претензії, ви мене не дослухали.
Ви почули, чому вони хочуть до вас зайти?
Якщо в когось є
Так.
Ще раз.
претензії, що я викрав чиєсь майно, його там присвоїв чи ще, звертаються до вас.
Так. Так. Дуже правильно, дуже правильно, дуже правильно.
Все, рішення суду. Все.
Хорошо, газовий стояк ваш, давайте з другої сторони.
Так.
Я вам чітко сказав, я пропозицію поспілкуватись про газові стояки буду роздивлятись іншим разом, коли буду нормально себе почувати раз, і коли мені будуть надані всі правовстановлюючі документи, де буде чітко зазначено з підписом уповноваженої особи, з печаткою відповідного підрозділу буде чітко, або структури, буде чітко зазначено, хто які має повноваження і де чиє майно.
Є.
Яке нахер майно чуже в мене на території?
Тихенько, я вас прошу,
Ви що?
Бачила, вилазить, все видно.
Зайшли без дозволу.
Встановити.
Да, ну да.
Без
Дайте мені
ми все встановлюємо.
дозволу. Чого зайшли в будинок?
РЕМ встановили, газконтору теж встановили.
Ми хотіли подивитися, де власник.
Яке ти мав право зайти без дозволу в будинок?
Ви відповіді просто не берете ніколи.
Я вивчив матеріали вже, відповіді,
Ніколи.
Яке?
почитайте. Що ви
Людина так розмовляє.
Яке?
підписуєте? Що Томчишин підписує, хай
Людина так розмовляє.
Микола Костянтинович,
почитає.
Без дозволу.
Йому підсовують, він підписує.
законодавство
Порушуючи 30 статтю Конституції.
Жодного документу ви не надали.
Яке ти мав право туди зайти?
Так це Хмельницький, це не Красилів навіть. Микола Костянтинович.
Яка ти там більше? А що я в
Бо
Ну як тобі
Хмельницькому?
кодекс вище Конституції.
інші органи?
Ну, що мене
Чи може в нас
Інші органи.
зобов'язує?
Конституція на паузі зараз?
Ваші органи, а по Хмельницькому.
Га? І ви можете робити все, що хочете, поки наші хлопці гинуть
Тому що це ви мене нервувати сьогодні не бити мене.
Людину сьогодні
і захищають ваші жопи,
побили.
Хочете
Навіщо втрачати
Бачила.
пошарпатись хоч?
здоров'я?
то ви робите тут, що хочете.
Може, можна рухатися, з'ясувати, щоб в подальшому конфлікт не
Да, проїжджала і бачила.
Так.
проходив. З'ясовую, що тут відбувається. Я вислухав Миколу Костянтиновича, ви бачили і зафіксували, так? Я запропонував, перевірив документи
Тиснув на нього. Людина повідомила, що вона
Ви не
осіб, які перебувають.
сьогодні пережила.
перевірили, вам показали карточку, які
Ви мені не даєте
Що вона сьогодні пережила?
документи?
Що людина сьогодні пережила?
навіть вам розказати, що я тут роблю.
Його побили, нанесли йому
Документи перевірив він.
Я перевірив осіб.
морально-психологічну травму.
Я зараз з'ясовую підставу їхнього перебування тут і на підставі якого норм чинного законодавства.
Я художник, намалювати вам документів. Посвідчення, що я убійця долбойобов.
Розумієте? Це я роблю.
Сука, блядь.
Ви
Документи він
Ми
слідкуєте за цим, так?
перевірив.
Я порушив закон.
не Коли ти забезпечиш цю публічну безпеку?
Дайте можливість Людям
Ці особи не
Ні, скажи мені,
вислухати.
порушують закон, ні?
коли ти забезпечиш публічну безпеку?
Оцінюємо двосторонньо, не
Не
Коли ти
займаємо нічию сторону.
порушують закон.
забезпечиш публічну безпеку?
Я сказав,
Не кричіть на мене, не
Коли? Коли? Я так
законопослушний
хвилюйтеся, будь ласка,
розмовляю.
громадянин,
Коли
не кричіть на мене.
надаєте мені документи.
перестануть над моїми дітьми знущатися?
Я вам пояснив гарно, пояснив.
Осадчук, коли?
З печатками, хто ви, як називаєтесь, відповідно до якого статуту,
Скажи мені, коли перестануть знущатися з моїми дітьми? Коли це настане? Коли
Я над вашими дітьми
які в
настане той час?
не знущаюся.
мене з вами відносини.
Коли настане, то що ти тут робиш?
Дайте хай люди одне з'ясують, йдіть сюди, переговоримо.
Ти вже працюєш тут понад 20 років. Що ти тут робиш?
Покажіть ваш кодекс.
Забезпеч хоч щось,
Не буду, я буду
Покажіть кодекс
забезпеч.
захищати своє майно.
ваш.
Чого по парку бігають якісь гомосексуалісти?
Покажіть печатку,
Коли ти це все зробиш?
Мокрий печать.
Коли, скажи мені, коли?
Хоча б роздрукований в інтернеті.
Чому над одною дитиною мою б'ють, другу переслідують? Коли ти вже почнеш щось робити?
Кодекс покажіть,
Коли, Осадчук, не мовчи,
Осадчук только замутил,
з яким ви сюди прийшли.
кажи щось.
Покажіть.
я уже позвонил еще раз на 102.
Чому ти мовчиш?
Он консультирует
Нема нічого сказати?
Микола Костянтинович, не обманюй, не вводьте в обману населення, я нічого не замучую, я виконую свій службовий
и пытается опять.
Мутиш, ти
обов'язок.
Ні.
постійно мутиш, як не з
Ні.
Я вас подам
ними, то з Островською.
Право, повноваження, заходьте.
офіційно на суд за те, що
Я
Подасиш, подасиш,
ви
Дамо пора.
обязательно.
стою, я сказал, всеми засобами буду захищати.
вводите мене і дискримінуєте мене як поліцейського і громадянина України.
Обязательно подасиш. Обязательно подасиш.
Порадьте їм подати в суд.
Дайте, будь ласка, хай вони
Порадьте в суд, відкрийте кримінальну
Про
повідомлять, на яких
справу.
що?
підставах ви їм не даєте.
На яких підставах?
Про що вони повідомлять, Осадчук? Про що?
Про законні
Послухайте, що вам повідомлять.
Про що? Чим?
дії чи незаконні.
Ну чим? Ти встановив їхню правосуб'єктність?
Так точно.
Де? Покажи мені, де?
Вони пред'явили посвідчення встановленого зразка.
Це не є посвідчення.
Це на вашу
Яке має бути
Посвідчення не є.
думку.
Ні.
посвідчення?
Це на вашу думку.
І то теж на твою думку.
Правоустановчий
То
Ви не
документ.
теж на твою думку.
визнаєте моє службове посвідчення, то про що далі говорити?
Я вже сумніваюся в твоїй компетенції, Осадчук.
Осадчук,
Я сумніваюсь.
Право власності на
Я
Про твоє
мережі.
спілкуюся по черзі, я не
посвідчення ми повернемося пізніше.
ви
можу, ви не провокуєте.
Пізніше повернемося.
чудово знаєте, що відповідно до 36 статті ККУ я можу захищати себе будь-якими засобами. Це моя приватна територія, це моя хата.
То що ви до мене хочете? Ви забезпечите, я забезпечую публічний порядок.
Я вам ще забезпечте.
То які питання до мене? Скажіть, будь ласка.
Забезпечте, щоб я був спокійний, що вони не полізуть зараз сюди.
Забезпечую, забезпечую, забезпечую.
Без рішення
Але, можливо, є в людей
Я чітко.
суду.
законні підстави. Давайте ви...
Немає підстав.
Це ваша думка, є закон вищий будь-якої думки.
Це не моя думка.
Рішення суду є? Я питаю, рішення суду.
Так ви не даєте з'ясувати це.
Моя
Ви кричите один наперед одного.
Ні. Рішення суду є?
думка викладена у вимозі.
Осадчук, тебе про це
Вона
Рішення суду є?
Дайте
30 разів сказали.
розглядається і офіційно зареєстрована.
Перевір правоустановчі документи.
документи. Жодного документа ви мені не дали.
А до тебе тільки
Всі
Жодного.
дійшло.
документи, які ви требуєте, в тому числі на РЕМ і на газконтору, всі, це ваше переконання
Немає жодного документу.
Де вони?
хибне.
Де? Ти їх надав, ти встановив, зробив перевірку. В тебе, як завжди, перевірку проведено, порушень не виявлено.
Хто такий ти? Хто такий ти?
Ти є особа, яка позиціонує себе з поліцейським Осадчук.
Просив, чітко кажіть мені, які в мене з ким відносини,
Ну, ще що?
Так дайте вони озвучать.
з якою фірмою.
Алло, да, хорошо, Саш.
Не потрібно, вони вже сьогодні мене били на моїй території.
Чому?
Ви хочете, щоб я з ними спілкувався?
Я біля вас стою, я не дозволю зараз цього, поки вони озвучують.
Все, треба було. Значить, щоб я спілкувався,
Ні, не потрібно нам озвучувати.
Все.
почекайте, щоб я з ними спілкувався, потрібно було зі мною зарані договоритися про зустріч, сказати, коли хто прийде, а не, блядь, приходити і лізти в хату до мене.
Добре. Добре, Микола Костянтинович, добре. Давайте не заспокойтесь, заспокойтеся, не матюкайтеся, діти ходять наші.
Я в себе на території, я й переїбати можу в себе, поняв, блядь?
Не матюкайтеся. Поняв.
Доведеш, 36 стаття, блядь, читав?
Ви мені погрожуєте зараз молотком чи що, що ви мені на мене дивитеся і махаєте?
Я погрожую,
Я зрозумів, зафіксовано.
долбойоб, блядь.
Я
Ти долбойоб, я в себе на території.
Ти знімаєш попри людську заборону.
дякую за
Люди тобі
Да, сука,
повагу.
неодноразово заборонили
провоцируешь же это, блядь.
Ні.
знімати.
Послухайте, будь ласка, послухайте.
Провоцируешь? Ты уже убедился, что хер, блядь, меня возьмете. Хер, блядь.
Ну, тому
Не
На
стоїть Томчишин заглядає.
матюкайтеся, заспокойтесь, заспокойтеся, будь ласка.
передовую, сука, пиздуй. Я вам, блядь, тут мешаю родину захищати, блядь, гандони.
Я вам не мішаю, ви мені не мішаєте.